Чи змінилась твоя форма після переходу з NAVI? Чи ти залишився сам собою, а помінялось оточення?
Чи змінилась моя форма? Ну, ні, в якомусь плані ти завжди змінюєшся, коли переходиш в нову команду, тому що ти щось від неї забираєш і щось залишається від старої. Тобто, звичайно, я змінився, думаю, що все-таки в кращу сторону, і мені подобається, як зараз у нас все йде з хлопцями.
Зараз ви з NAVI дві найпопулярніші українські команди. Чи відчувається змагання за фанатів?
Ну, навіть це іншого калібру організація, оскільки Монте тільки з'явились і розвиваються. Це тільки початок, скажімо так, шляху. А NAVI на іншому рівні, тому про ніякі змагання зараз не може йти мови. Але, ну, ми будемо зробити все і старатись, щоб розвивати Монте, як можемо.
Але досить популярне зараз і канали, і відео, і...
Ну, досить популярні і на відео може бути багато переглядів, але фан-база все-таки у NAVI інтернаціональна і дуже багато з інших країн вболівальників також.
Як підтримуєш ментальну і фізичну форму, окрім ігрової?
Ментальну форму підтримую тим, що читаю книги, відпочиваю, спілкуюсь з рідними. На даний час тяжче підтримувати ментальну форму, тому що давно не були вдома і, ну, не бачили рідних, то важче. А фізичну форму останнім часом ну, просто стараюсь їсти здорову їжу і деколи виходить, забігаю в зал, там побігати, щось таке.